Мільйон гривень за добровільну мобілізацію 18-річних. Міноборони офіційно представило умови для добровольців віком від 18 до 24 років. Перший бонус фінансовий. Мільйон гривень виділятимуть додатково до стандартного грошового забезпечення. 200 тисяч гривень одразу при підписанні контракту та 800 тисяч гривень виплат двома частинами на час дії контракту. Другий бонус – іпотека у 0% річних після закінчення контракту. Серед інших пільг – компенсація житла протягом служби, медичне забезпечення, у тому числі стоматологія, навчання за держкошт, а також дозвіл на виїзд за кордон після року служби. Третій бонус – ті добровольці, які погодяться підписати спеціальний контракт і піти в ЗСУ з 18 років, зможуть самостійно обрати, де вони будуть служити. Але треба буде визначитись серед наявного переліку бригад. Це 6 піхотних підрозділів, які здебільшого воюють на передовій. Подати заявку на вступ до обраної бригади можна буде в електронному вигляді через додаток «Резерв плюс».